Так, шановні аграрії, друзі, колеги, як я вже тут разом знаходжуся, роблю вам огляди пшениці. Вон пшениця. Пшениці наші. Ось травичка наша. І ось овес. Не міг я вам не зазняти, не показати овес. Така хороша культура. Такий овес, бачимо. Люцерка трошки є, ну, вона гербіцидом спалимо, гербіцид дамо, спалимо. То що тут бур'яни, кульбаба, бачите, пішли. Кульбаба, бур'яни. Але загалом овес темненький, темно-зелений, непоганий. Ось таку кореневу систему. Такі маємо пагони. І ось одна особливість вівса. Всі культури закручуються по часовій стрілці, а в його, бачите, проти часової стрілки, бачите, листочки. Тобто обертаються сюди, в цю сторону, вліво. Бачите, той нижче, цей листочок нижче. Так, цей лівіше вже, а цей ще вниз. Ось така особливість вівса, хто не знав, овес закручується проти годинникової стрілки листочки. Бачу. Ще, до речі, ще одна цікава особливість у вівса — це те, що він з усіх відомих нині культурних рослин, які ми вирощуємо, не вражається він жодною хворобою коренів. Тобто коренева система даної рослини, вівса, не хворіє взагалі, в неї немає жодної хвороби. Тобто він є таким свого роду санітаром ґрунту. От чому його сіють на таких, знаєте, коли траву переорують, там, цілину, на таких, знаєте, після люцерни, там. Перший рік завжди рекомендують сіяти овес. Ми так і робимо, бачите, переорали люцерочку, посіяли овес. Тобто така особливість даної культури, ми його сіємо небагато, але сіємо щороку. І він є хорошим попередником як для пшениців, так і для сої. Тому якось так. Ось ще, до речі, наша травичка з конюшинкою, дивіться. Також така, як на полі. Маса є, ще косити зарання. Почне конюшинка тільки-тільки зацвітати. Викосимо. Бачите, воно не широке, але довге. Але довге, 300 метрів довжини. Ну і це вон пшеницю вам показував вже. Така маса, бачите.
Травичка злакова, гарна. І овес бачимо такий колір. Сизий, сизий, темний сизий. Бачимо бур'яни, ну, звісно, що вони будуть. Це все покропиться. На даній ділянці ми овес під передпосівний обробіток не вносили селітри, лише в рядок нітромофоску. А інша ділянка, там вносили селітру. Я вам теж її показував. І тут ми його сіяли в два сліди. Два сліди висіяли овес. А інша ділянка в один слід. Ну, цікаво буде поспостерігати, побачити. В принципі, густота, що там, що там, нормально. Але таке, знаєте, ради цього, ради експеримента, ради діла зробили так. Так що такі справи. Якось так. Кому цікаво, що буде далі, що ми зберемо в результаті з даної діляночки, кому все це цікаво. Аграрна тема. Всі аграрії, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Від мене вам щире дякую за лайки, за підписки, за перегляди. Щире дякую, воно дає натхнення. Ваші лайки, підписки і перегляди дають натхнення робити і працювати далі. Тому якось так. Все тоді. До побачення, їдемо далі робити огляд. Все.